Бджоли не просто виробляють мед, вони невидимі герої нашої екосистеми, які запилюють рослини, сприяють врожаям та підтримують життя на планеті. Але останнім часом у Біляївській громаді почастішали випадки загибелі бджіл. Власники вуликів пов'язують це з хімічною обробкою полів. Ми поговорили з екологом, науковцем та бджолярем Миколою Роженком, щоб дізнатися, чому це відбувається і що буде, якщо бджоли зникнуть. Чому бджоли важливі для природи і людей?
Для природи і людей бджола, як комаха, є вкрай важливою з точки зору збереження біорізноманіття як такого. Бджола є таким класичним запилювачем багатьох видів рослин, без яких взагалі біологічне різноманіття було б або дуже бідним, або взагалі не існувало. Оскільки людина залежить від тваринного світу напряму, то і від бджоли вона теж залежить напряму, оскільки саме бджола дозволяє багатьом видам рослин, особливо це стосується фруктових дерев, ягід і все таке інше. Без бджоли взагалі людина не мала б змоги вирощувати такі рослини. Тому значення бджоли для життя людини, для існування людини перебільшити взагалі не можна. Це дуже ключова така комаха, яка є унікальною з точки зору біології і дуже важливою для життєдіяльності людини. Ми, ми навіть не усвідомлюємо інколи, наскільки важливо в весняний період, коли квітує багато рослин, наскільки важлива присутність бджоли саме в цей період. І це забезпечує врожай, це забезпечує продуктами людину. Тут перебільшити це значення неможливо.
Що станеться, якщо бджоли зникнуть?
Ну, дивіться, більшість вчених станом на сьогодні дотримуються думки, що з зникненням бджоли взагалі зникне, зникне людина як вид, тому що вона втратить джерело харчу. Я думаю, на, на мій погляд, з втратою бджоли, навіть якщо людина не зникне як вид на землі, то її життя буде вкрай некомфортним і складним.
Які причини загибелі? Що вбиває бджіл?
Якщо коротко і прив'язати ці причини до сьогоднішнього дня, то найбільша проблема, найактуальніша проблема для бджолярів України загалом є неконтрольоване використання токсичних хімічних препаратів під час вирощування сільськогосподарських культур. В мене є купа інформації, де величезні пасіки втрачалися за один день в результаті неконтрольованого використання фермерами отрутохімікатів на полях. Це дуже велика проблема, і е, ця проблема, на превеликий жаль, сьогодні вийшла із контролю держави, оскільки фермери на свій розсуд е, приймають рішення щодо використання цих препаратів, і це є великою проблемою для бджолярів. Наступною проблемою, е, з якою спіткаються бджолярі, звичайно, є хвороба бджіл. Бджоли, бджоли, як і будь-які живі істоти, вони хворіють. І останнім часом, за останніх декілька десятиліть, така, такою великою проблемою для бджолярів є кліщ вароа, який оселюється на тілі бджоли, живиться лімфою і вбиває бджіл. Тривалий час бджолярі не знали взагалі причину цієї смерті. Зараз ми знаємо, боремося, але як тільки бджоляр якийсь етап боротьби пропускає, бджоли гинуть. І купа інших хвороб, які потрібно лікувати, і за бджолами потрібно доглядати для того, щоб уберегти своїх бджіл від втрат. Наступною глобальною проблемою, яка взагалі вже не залежить від людини, це глобальні зміни клімату як такі. Для нашої степової зони України, в якій ми знаходимося, в якій ми ведемо своє бджолярство, взагалі ці зміни клімату торкнулися найболючіше і найгостріше, оскільки засуха напряму скорочує кількість рослин, які квітують. А якщо скорочуються рослини, які квітують, скорочується для бджіл територія, на якій вони можуть збирати нектар. І це зменшує продуктивність, це ускладнює взагалі ведення бджільництва. І навіть, навіть цього року е, така різка і тривала засуха е, ну, вкрай негативно вплинула на збір меду цього року. Його ну, ось ті пасічники, з якими я спілкуюся, з якими я підтримую зв'язок, вони схиляються до того, що цього року вони отримали меду приблизно тридцять відсотків від минулорічних обсягів. Тобто це все пов'язано з глобальними змінами клімату, з високими температурами, які ми спостерігали, спостерігали цього літа, ну і з відсутністю опадів як таких.
Що ви маєте на увазі, коли говорите про неконтрольоване використання препаратів?
Коли йдеться про неконтрольоване використання отрутохімікатів на полях фермерами, то мається на увазі те, що кожний фермер, кожне господарство, яке вирощує ту чи іншу сільськогосподарську культуру, вони на свій розсуд приймають рішення щодо використання тих чи інших отрутохімікатів. Отрутохімікати, вони за своєю токсичністю діляться на різні категорії, там від першої, мені здається, до четвертої категорії. І сьогодні немає ніяких законодавчих важелів для того, щоб визначити фермеру, наприклад, якої категорії отрутохімікат він має право використовувати під час медозбору, які не має. Тобто фермер орієнтується на цінову політику, який отрутохімікат дешевший, той і використовує, а, як правило, дешеві отрутохімікати, вони вкрай токсичні і вкрай е, негативно впливають на бджіл. Ну, негативно це я так м'яко сказав, вони просто їх знищують. Вони просто їх знищують, і це є дуже великою проблемою. Я думаю, що проблема, яка має бути вирішена виключно на державному рівні, мають бути створені спеціальні служби контролю за використанням цих отрутохімікатів на полях, де вирощуються сільськогосподарські культури. Іншого шляху нема. Поки такої служби немає, ми будемо втрачати пасіки, ми будемо втрачати бджіл, бджіли будуть гинути в величезних розмірах. І це буде, ми будемо втрачати не тільки бджіл, ми будемо втрачати і врожай. Наприклад, гречка взагалі без, без бджоли не дасть ніякого врожаю. Я вже не кажу там за сонях і багато інших культур, за сади теж, які, якщо залишаться без бджіл, то врожай буде або ніякий, або мінімальний.
Фермери стверджують, що використовують безпечні для бджіл препарати.
Ну, дякувати тим фермерам, які так і роблять, а не тільки так кажуть. Тому, звичайно, якщо фермер екологічно свідома людина, я так скажу, то він так і робить, і велика шана і подяка тим фермерам. Але більшість з них, переважна більшість з них використовують дуже токсичні отрутохімікати виключно в силу обмеженості екологічних знань, я б так сказав. Вони глибоко не усвідомлюють ту проблему, яку створюють, і саме тому використовують, на мою суб'єктивну думку. Тому що якби людина усвідомлювала, наскільки це шкідливо в першу чергу для його самого, оскільки та продукція, яку він вирощує, згодом потрапляє йому ж на стіл.
М, Тому о, тут е, потрібно працювати е, ще й з екологічною свідомістю е, тих людей, які дотичні до цієї проблематики. Влада, перш за все, е, е, влада мусить е, скласти м, е, е, такий е, реєстр е, бджолярів, реєстр пасік. Е, с- Кожна влада на кожній ділянці е, мусить знати, скільки в неї е, бджолосімей, скільки в неї пра- е, на її території працюють бджолярів, і мати з ними постійний зв'язок. Для чого постійний зв'язок? Для того, щоб бджоляр хоч якимось чином захистив свої пасіки під час масової обробки отрутохімікатами полів. Звичайно, уникнути сто відсотків, захистити на сто відсотків бджіл в цій ситуації неможливо, але можна зменшити втрати. Можна, наприклад, на день е, закрити бджіл і не випустити е, на поля, Е, таким чином е, зменшити е, ризик втрати. Е, Влада теж е, мусить е, відпрацювати е, або е, сприяти відпрацюванню правил використання отрутохімікатів. Е, Правила використання отрутохімікатів, е, звичайно, з орієнтацією на найменш токсичні препарати. Е, Це, це с- напрямок е, і повноваження влади, і я думаю, що вона повинна а, над цим працювати. Е, Ну, звичайно, е, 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 еколо- еколого-просвітницька робота в плані шкідливості е, неконтрольованого використання отрутохімікатів тут теж мала б принести користь. Е, І влада теж може е, ці, е, цей напрямок організувати, контролювати, забезпечувати, е, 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 проштовхувати е, з різних боків. Е, Якби оці напрямки, навіть які я е, на, на перший погляд е, лежать на поверхності, влада використала і скористалася ними, е, я думаю, що втрати е, бджолярів були б набагато меншими.
Чи можна сьогодні говорити, що Україна є однією з провідних країн у бджільництві?
Е, Не можна, а потрібно сказати, що Україна є медовою країною. Е, Україна тривалий час е, була в трійці світових лідерів е, по виробництву меду. Україна виробляла в довоєнний період, е, скажімо, там від сімдесяти до ста тисяч тонн меду на рік. І були е, на третьому місці у світовому виробництві цього продукту. У зв'язку з е, військовим станом, у зв'язку з вій- військовими діями, з тим, що значна частина території України е, окупована і там е, Е, Бджільництво фактично не ведеться. Ми зараз, е, Україна як медова країна, знаходимося на п'ятому місці, але все рівно ми потужний гравець на цьому е, ринку. Ми маємо змогу отримувати е, достатню кількість меду не тільки для населення, е, для українців, а й е, експортувати його е, за кордон. І це є е, одним із е, важливих таких е, е, моментів отримання а, доходу держави на світовому ринку. Е, Я сподіваюся, що прийде час е, і е, в Україні е, настане мир, і Україна повернеться щонайменше на своє заслужене третє місце в світі. Перше місце е, е, належить Китаю, друге місце належить Індії, а третє буде належати Україні. І я цього бажаю нам всім.